Рідненький. Уклончик же зробив цю акцію, я в минулому відео про це розповідав, лише під 10%. Зробивши 50 замовлень, ми це отримаємо. А, 20 замовлень. І що ви думаєте? Дуже багатьом водіям <laughs> прилетіло повідомлення, що, типу, відміна цієї акції. Я думаю, ну як так? Ну велика компанія, боже, ну, типу, ви взагалі піклуєтеся про своє ім'я? В цій компанії також дуже багато людей, я розумію, там, типу, кошти там і все таке, але багатомільйонна компанія, ну, якщо ви вже пообіцяли, я знаю, що дуже багато водіїв кинулися, зробили ці поїздки, ми ж вас піаримо і такий фідбек, типу, чому так компанія себе поводить? І я, м'яко кажучи, шокований. Не знаю навіть, що сказати, тому що розчарування, блін, ну це зашквар. Є в мене одна мудрість в голові крутиться з цього приводу. Один з вчителів сказав, якщо ти втратиш гроші, ти не втратиш нічого. Але якщо ти втратиш людяність, то ти втратиш усе. До своїх робітників відноситись таким чином, щоб, типу, от пообіцяли, зробіть 20 поїздок, а потім буде 10% комісії і відмінити цю акцію. Це неадекватна політика. Також хочу сказати, дуже дивне ставлення з приводу дитячих тарифів. Люди з дітьми не можуть викликати собі таксі, вони дзвонять в техпідтримку, і техпідтримка їм каже, що да, дійсно, в нас зараз немає машин з цими бустерами, на жаль, ця проблема є, але ви просто напишіть в коментарі, що ви з дитиною. В сенсі, типу, хто має возити з собою бустер? Я, як водій, чи людина, яка хоче зберегти життя своїй дитині? Ви довіряєте своє життя і життя своєї дитини, Бог знає кому, якомусь таксисту, який зареєструвався в уклоні. Диспетчери пояснюють, як їм треба викликати таксі без дитячого тарифу. Я не знаю, ну це дуже дивно. Це дуже дивно. Я вважаю, що водії б взялися б за вирішення цієї проблеми, якщо б доплата була б, ну, як мінімум 50 гривень. 50 гривень – це нормально. 50 гривень – це 20 замовлень, 20-30 замовлень, які можуть відбити вартість цього бустера. Будь ласка, зробіть плюс 50 гривень. Всі водії одразу побіжуть купувати собі ці бустери. Чому водії мають ризикувати всім? Ризикувати машиною. О, знову в центр. Будемо торгуватися. Чому водії беруть на себе всю відповідальність, всі ризики? Я не розумію. Машина. Вау, погодився. Може, я трошки лоханувся, що я bolt взяв яхти. Висить замовлення з яхти. 500 за 18. Такий собі варіант, 4 подачі. Да, їдемо вже на цей. Так от, водії беруть на себе ризик. Всі ризики. Машина вартістю від 8 тисяч доларів, наприклад, да, зараз стандартна машина під стандарт коштує 6, 8, 10 тисяч доларів під комфорт. Від 12 під бізнес. Водій бере на себе відповідальність. Страховка, все на водію.
Ніяких соц тобі пакетів. Ну, типу, що жалуватись? Жалуватись немає чого, типу, ми маємо там трошки відкладати, якихось 10-15% ми маємо на майбутнє відкладати. Але сам факт. За перевозку дітей водій бере відповідальність на себе. І це ж не просто, це кримінальна відповідальність взагалі-то. Штраф то таке, але от якщо з дитиною машина таксі попадає в ДТП і щось трапляється з дитиною, то це тюрма. Це все серйозно. А компанії уклон чомусь начхати. Ну, треба говорити диспетчерам, як їм пояснювати, як викликати таксі, не маючи права на перевезення дитини. І є водії, які погоджуються. Ну так. Такий гарний вечір.
Не те, щоб у нас в країні не було спроможності, не було розуму, ще чогось.
Ну да.
Просто це не реалізовується. І, як, вибачте, я скажу прямо, і піздець.
Да, так хлопці ж. Я от підвозив також ще одну людину, дуже таку, ну, таку потужну, яка там із Зеленським, там туди-сюди вони пропонували ж, по дронам пропонували. Перестав лити через мене.
Да, у мене так колись вибило скло.
Ого.
Струменем, я не жартую.
Ого, це двіж.
Я ще довго судився, бо в мене видно, як я знизу заїжджаю якби на міст, да? І видно, що зліва б'є струмінь.
Ага.
Потім його ж не видно, бо камера направлена, реєстратор вперед, але чутно звук.
Ага.
Якраз момент, коли, ну, по логіці зрозуміло, що машина порівняла зі струменем, звук вибитого скла. І я ще довго возився з судом, щоб довести, що це мені дійсно комунальне підприємство вибило струменем заднє скло.
Ого. Ого. Ого, двіж, вообще жесть.
Гарно, що ви пригальмували. Да. Ви казали там.
Цей мужик, він одразу сказав, типу, ми можемо, типу, робити дрони у нас тут, в країні, в мене є люди, в мене є все. Типу, давайте будемо це робити. Ні-ні-ні, у нас тут перемовини, ми тут збираємося, типу, все закінчувати, ось-ось війна.
Давайте ми на державному підприємстві це зробимо, щоб грошики були.
Да, ну блін, ну коротше, це такий жесть, ну жестяк, прям він мені як розповів. Він каже, я в перший рік я був такий натхнений, другий рік я був на 50%, зараз він каже, в мене руки повністю.
Десь тут можна.
Тут зручно, да?
Да. Там ті ніхто ніби не виїжджає. Нормально.
Чи нормально?
Ні, нормально, я швиденько.
Дякую.
Дякую.
Приємно було поспілкуватись.
Гарного вечора, удачі, розвитку.
Нехай щастить.
Бережіть себе.
Легкої служби. Ви також.
Дякую.
На все добре.
Так, нічого не забув.
Все чітко.
До побачення.
На все добре. Дуже приємний хлопчина попався, дуже приємні розмови вели з ним. Щось мені здається, що уклон тим, кому все-таки комісійно цю програму залишив, що він якось забрав пріоритет чи що, бо я от стою, кручу кнопку і нічого немає. Вже в центрі кручу кнопку. Тільки бізнес і нічого не прилітає. Радіус 1,5 кілометра поставив для центру, це нормальний радіус. Взагалі-то краще кілометр ставити, щоб невеликі подачі були, але для бізнесу 1,5-2 кілометри це більш-менш нормально. Важко жити. Я не знаю, може комусь і легко.
Стільки тиску навколо. От наче живемо в такі часи. Всюди тиск. О, чайчик від пасажира полетів, дякую, полтинничок. Ріднесенькі, а давайте знаєте, що спробуємо? Спробуємо поставити радіус пів кілометра, ставимо бізнес-комфорт, і нам, по ідеї, повинні залітати замовлення з більшим радіусом не обов'язковим. Ось такий вам лайфхак від легального таксиста, ловіть. От. Легальний Тарас. Він каже, що так можна ставити маленький радіус і більше необов'язкових замовлень прилітає. Побачимо, як це працює. Ефір у мене тут. А Артемчик, до речі, радив усім ставити, ну не усім, а в більшості випадків, щоб бачити в ефірі, типу, тільки ті замовлення, які дійсно варті уваги. Від 500, наприклад, ввечері там. Раз, відфільтровуємо. І все, і дивимось. Щоб оці всі мілки не мількали перед очима. Може, я кажу банальні істини, але це такі от лайфхаки від людей, які вміють заробляти гроші. Ну, щось нічого не прилітає. Давайте один ставити. Стандарт навіть не хочу включати. Так. Ось таке у нас не обов'язкове 310 за 10. Ну, нормально, в принципі. Дзвоню, кажу, дівчата, як до вас доїхати? Вони ліва, справа плутають. Не можуть пояснити, то туди, то сюди, куди. Нічого не понятно. Чекаємо. Все добре, дівчата знайшлись. Залишили 300, уклон підкинув мені якийсь заказик, буквально тут, прям тут, по комфорту, без подачі. Ось таке от не обов'язково летить по комфорту. Я його відміняю, тому що воно на Софіївську Борщагівку. Що там робити зараз, я не знаю. Але тут такий райончик, що по бізнесу комфорту дуже важко виїхати, особливо в такий час. Можливо, навіть прийдеться спускатися вниз в центр. Переплутав поворот і заїжджаю, значить, не туди. І ззаді мене одна машина з охороною і друга машина. І вони так мене затиснули, ну я не знаю взагалі, ну типу. Це реальна проблема, коли водії не дотримуються дистанції. Ну всяке ж може бути, ну типу. От, і в общем, я туди поворачую, він мені ззаді чуть, коротше, взад не дав. І об'їхав, а за ним одразу ще одна машина. І він мені сигналить, ну, типу, це дуже неприємно. Тому я і вчепив оцей ліхтарик позаду. Трошки почекаємо хвилин 5 і поїдемо. Бо нема що тут ловити, поставив навіть радіус 2 кілометри.
Кручу кнопку, я знаю точно, немає що фільтрувати з цими промо-акціями. Зараз он тільки на Оболоні є робота. Там фестиваль зараз проходить, і от на Оболоні більш-менш є робота. Так. Таке собі. Що хотів сказати, до речі, з приводу оцієї от штучечки. Дуже класна штучка. Мені дуже подобається, рекомендую, але вона і витрачається, ну так, неповільно, скажімо так. Які деталі? Тут є налаштування цієї штучки. Тут можна або кожні 10 секунд, або кожні 90, або кожні 30 секунд. Оце все, цю всю двіжуху робити. Налаштувати, типу, таким чином, щоб воно випускало, випаровувало. Класний аромат, але якщо його забагато, болить голова, як і від будь-яких ароматів. Райдерам дуже подобається. Якщо брати там по якимось акціям на Аліекспресі, то така одна бутилочка виходить десь до 100 гривень, плюс-мінус там десь 80, туди-сюди. Думаю, вистачить такої бутилочки, ну, 2-3 тижні, десь так. От. Опа, нове додаткове замовлення. В Гатне по бізнесу. Таке також відміняю, не хочу в такий час туди їхати. 370 за 12. Навіть під 10% таке не можна брати в такий час. От. Вікна дуже потіють, зараз змащую спеціальною рідиною. Я вам, до речі, розповідав про цю рідину, дуже класна штука. Щоб не включати кондиціонер, так холодно. От. Пішов я в багажник. От бачите, ніхто не бере в Гатне цей заказик. Ось так ця рідина називається. Дуже просто. Я пшикаю на тряпочку і протираю скло. І скло не потіє. І я не вмикаю кондиціонер. Красота, красота. Недолік цієї рідини — це те, що вона трошки залишає розводи. І потім все-таки, коли хороша погода, то скло не дуже чисте. Тому треба брати окремий засіб для миття вікон автомобільний і мити вікна. Ще один необов'язковий. 185 за 6. Не поїду я туди. Ось тут щось розгорається на Святошинському. Сьогодні погані новини мені моя кохана скинула, що якийсь сьогодні буде двіж. Зараз я вам скажу. Там дрони з усіх сторін. Шахеди запустили. Да, пуски шахедів з усіх можливих локацій відбулись. Кошмар. Покажу вам нововведення. У мене тут є маленьке нововведення. Дивіться, яке класне дзеркало для райдерів. А? Потужно? Це для дівчат до зранку, які красяться, фарбуються. Три режими. А? Прикольно. Купуйте книги, підтримуйте ЗСУ.
Так от. Зарядочку. Замінив, бо періодично буває просять, щоб виключили, щоб воно не блимало, типу тут. Нормально, класно. Тут три таких. Lightning Type-C під 15 iPhone, ну і для стареньких там якихось телефончиків. Жуйки, цукерки, візиточки. Слухайте, так тут прям зручно вообще, мені тут так зручніше, ніж на головному сидінні. Тут є де ножки поставити. Вообще класно підголовничок. Чик. Тільки чого вони постійно тут отак от вчіпляться за цю ручку, отак от і їдуть. Нащо це робити? Вон в мене одна ручка, вон, бачите, вже відірвана. Як її не закручу, так її виривають, блін. Не знаю. Як її треба прикрутити, щоб її не відривали. Висить заказик на Межиріччя. 730 за 36. 640 кілометрів. Блін, ну всі не обов'язково прилітають. Всі Бог знає куди. І ще по таким смішним прайсам, що прям капець. Так от, 730 гривень. 40 кілометрів. Ділимо напополам, виходить 360 гривень за 40 кілометрів. Це комфорт. Ну як? Ну як таке возити? Типу, навіть 10 гривень нетто не виходить. Так, все, борщагівочка, я тобі дав всі шанси. Ти мене не хочеш сьогодні нагодувати, поїхали в центр, бо 10 година реально. Летить ось такий от якийсь боб на Дарницю. Ну, 670 за 25 кілометрів. Більш-менш. В принципі, десь в пів одинадцятої буду там. Якщо все буде чітко, можна рванути. Бачили, яке ДТП жорстке? Так. 22:35, закрив замовлення, 2 хвилини виїжджав з двору. На що він мене туди затащив, Бог його знає. Ну, коротше, ось такий от на зоопарк на правий берег. З ТРЦ проспекту зловив я, зараз буду розкручуватись. Подаюсь туди. Їдемо направо, то потім справа будемо щось фільтрувати додому, тому що вже якраз 11 буде. Якраз є шанс щось вихватити на оболонь. Тут усюди подвійна суцільна, але в принципі можна і якось так.
Рух неактивний, головне нікому не заважати. Все по-людськи, як то кажуть. Все, ну 2,3 кілометри, 700 метрів. Подачу збив, опа, поліція. Зараз мене будуть. А може і не будуть. А може і пронесе. Пронесло. Слава Богу. Красота. Хлопці когось іншого зараз шукають. Порушників. Хоча по факту міг попастися, нефіг делать. Так що да, так що так от. Вони здалеку вони ж не бачили, що я типу там трошки пізніше повернув. Та там всі так повертають, йомає. 22:59. 22:57 закрив це замовлення. Лунає тривога. В принципі, годинка ще є попрацювати, але я сумніваюся, що сьогодні неділя. Сумніваюся, що щось буде толкове. Але можна ризикнути. І вернутися, наприклад, додому пустим. Це вже прям як традиція. Я навіть з центру вже стільки разів після от 11:30 вертався додому. 20 хвилин стояв, стояв і на фільтрах, і на кнопці. От, і вертався додому дуже часто. Навіть bolt не виручав. Спрацював мій фільтр на центр, на арену 288 за неповних 5 кілометрів. Отак от, поїхали. Ще одну мінімалочку зробимо по центру. Я вже знімав шотс для тіктоку з приводу навігації. От, коли вилітає GPS під час тривоги, я користуюсь мапою уклону, тому що Waze буває так сильно вилітає. Хлопці, правда, сказали, що хтось когось взагалі викидає з країни, там, вони там по навігації десь в Перу або десь там, бог знає де, але в мене такого ще не було на моєму досвіді. Тому, в принципі, ця карта от уклону, от що є, то є. Типу, чим є, тим користуюся. Також ще можна користуватися офлайн-картами, якщо завантажити їх, наскільки я знаю, Google Maps. Також це працює, ти вбиваєш точку А, точку Б, ну і працюєш по цій мапі. Але взагалі основні артерії міста треба знати, вивчати, потім просто рахувати повороти, та й все. Якось так, рідненькі. Все, я приїхав. Що хочу сказати з приводу болта, треба... Доброго вечора.
А ви біля шлагбаума?
Да, біля шлагбаума.
Добре, секунду, зараз почну.
Окей, чекаю, дякую. З приводу болта треба його вчасно закривати. Блін, класний, класний заказик був. А ну, залишитись. Тому що в них якісь нововведення, і в них прям дуже сильно оце от показник прийняття 11%. В мене Бог знає, що тут відбувається, але, блін, я впевнений, що у інших водіїв взагалі тут просто тисячі, тисячі відмін, якісь попередження, щось вони тут. Якісь непрацюючі механізми тестують на нас.
Ще одна ДТПшечка, скоріш за все, таксиста оформлювала. Так, рідненький, включу тільки бізнес-комфорт і кнопку додому 2322. В самому, що не є центрі. Летить нарешті на Оболонь розвозка якась. Нормально, 420 за 16, принаймні вже не пустий, поїду додому. Бо стояв вже прям чекав, стомився. Тут стояти на аварійці. Софіївська, блін, ще й подача така галіма. Ну хоч не пустий, слава Богу, що не пустий.
Алло, добрий вечір.
Алло, доброго вечора.
А у вас який номер? Оце ви стоїте зараз 27 47, да?
Ні. Я до вас ще їду. Алло. Зараз тут брусчатка, дуже погано вас чую. Алло. Алло, чуєте мене? Алло. Блін, ну що таке, ну що ж таке, ну блін. Чи люди такі нетерплячі, неадекватні?
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте.
Ну як можна бути таким, блядь? Хуєю, нахуй, без баяна, блядь. Реально, підкумарив. Не бере трубку, ну що ж таке, блядь? Ну скажи, що я не їду там, чи не подавайтесь, чи ще щось. Тупо не бере трубку. Ну як? Ну, от я в дорозі, якщо людина неадекватна. Угу. Якщо людина неадекватна, то я міг би просто скасувати замовлення.
Ваш виклик переадресовується на
А так мені треба його чекати. Чекати оці от безкоштовні хвилини 3, потім ще 4 платних. Ну це якийсь бред. Ну, стою тут, ну там, де стояти не можна фактично. Ну, я не знаю, ну блін, ну 38 хвилин. Ну це зірваний заказ, на 100% він не підійде. 100%. Прям 100%. Якщо він вже морозиться, то все. Це вже все. Дивіться прикол, як працює техпідтримка. От я нажав, що 2 хвилини назад активувати чат, зараз 41 хвилина.
Я тупо чекаю оці безкоштовні коштовні хвилини. Зірвана домашка, 23:42. Ще 1,5 хвилини. Відміню заказ. Може, уклон дасть компенсацію. О боже, як час повільно йде, коли ти чогось чекаєш. Боже, життя пливе, блін, а я стою, чекаю, не знати що. Так не продумано. Походу, замовили дві фари, і все, чувак поїхав на іншій машині. І не брав трубку, от саме цікаве, ну блін, ну як так можна? Отак от, скасувати замовлення. Так, ні-ні-ні, чекайте, так. Да, скасувати замовлення. Все одно якесь попередження про карму. Так. Замовлення було скасовано. Включаємо ланцюг додому, може ще щось прилетить. Опа, прилетіла соточка. І так, рідненькі, я продав 2 кілометри подачі вартістю по 8 гривень кілометр з собівартістю. І 15 хвилин свого часу. За барабанна дробь 80 гривень. <laughs> Ні, ну лошара, лошара. Ну, так виходить. Уклон же ж бере комісію. Коли компенсація йде. Уклон бере комісію. Так, от, наприклад, дивіться. Соточка, мінус 23. І все. Отак от. Ще й комісія фінансових установ 2,50. Уклончик нормально нас так стриже. Так, рідненькі, що ми бачимо, підведемо підсумки трошки. Ось це от заказ, який я зробив. Мені дали чайчику 50 гривень, фактично 330 гривень. Середня швидкість 34 кілометри. Проїхав десь, от зараз показує 92, ще пару кілометрів додому. 95 кілометрів виходить каса 2000 за 3,5 години. Ось така от сьогодні статистичка вийшла. Їдемо додому. Дякую, рідненькі, дякую за увагу. Як є, все розповідаю, як є. Щось негативне відбувається. Розповідаю негативно. Щось позитивне відбувається. Розповідаю позитивно. Так що так.